За минулий осінньо-зимовий період Росія зруйнувала та пошкодила майже п'ятдесят відсотків енергосистеми України. В першу чергу це стосується об'єктів генерації та магістральних електромереж. Енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб відновити те, що було зруйновано. І, можливо, ще друга хвиля, чи третя, чи четверта хвиля російського агресора. Зараз літо, навантаження на кондиціонер зростає, а, і, відповідно, навантаження на систему зростає. Тож, що робити зараз з точки зору підготовки України до осінньо-зимового періоду, яка щойно пройшла м- екватор? Доброго дня, мене звати Валерій Берлет, і ми сьогодні розмовляємо з Іваном Васильовичем Плачковим, міністром енергетики дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого років, головою Всеукраїнської енергетичної асамблеї, автором енергетичної енциклопедії, енергетиком з душею винороба. Доброго дня, Іван Васильович.
Вітаю, вітаю. Доброго здоров'я всім.
Якщо я правильно обмалював ситуацію з підготовкою до осінньо-зимового періоду, то скажіть же, будь ласка, який же зараз стан з підготовкою з урахуванням і сезонного навантаження на систему, і з урахуванням стану енергетичної інфраструктури? Прошу.
А, ну, ви вже підкреслили, що е, у нас пошкоджено, зруйновано більше п'ятдесяти відсотків енергетичної інфраструктури, яка дійсно відновлюється, ремонтується. Е, і, е, на жаль, е, погода спекотна, і е, ми маємо дуже велике навантаження на енергосистему, дуже велике споживання, і енергосистема працює без резерву, і дуже важко забезпечувати поточне е, споживання. Я просто поясню е, е, такі е, особливості роботи енергосистеми. Ви знаєте, для того, щоб е, забезпечувати в будь-яких е, ситуаціях споживачів, то е, повинно працювати сімдесят відсотків обладнання. Це як генеруюче, генеруюче обладнання, навантаження трансформаторів, лінії електропередач і так далі. Для чого? Для того, що якщо виникає ситуація великого споживання чи якісь аварійні ситуації і так далі, енергетики, вони е, якби підключають оці тридцять відсотків резервного, чи п'ятнадцять, чи двадцять, скільки потрібно, і забезпечують надійне енергопостачання. Зараз резервів немає, навіть є дефіцит як потужності, е, так потужності, так і лінії електропередач. Тому е, є е, е, якби і е, відключення електроенергії на невеликий такий термін. Е, є багато проблем по ремонту виводу обладнання, значить, в ремонт. І тому е, підготовка до опалювального сезону, до наступного осінньо-зимового максимуму, я вважаю, вона є е, сьогодні дуже е, проблематична, є дуже багато е, проблем, перш за все фінансових проблем, що є е, головним таким е, е, головним вимогою для забезпечення е, підготовки. Чому? Тому що е, е, у компанії немає грошей. Це перше.
Угу.
Друге питання – це е, організаційний фактор. Я не бачу організаційного начала і з боку міністерства, з боку уряду, е, такої координації роботи енергетичної компанії по підготовці до осінньо-зимового максимуму. Ми не чуємо про роботу штабу по підготовці при уряду, ми не чуємо е, е, якісь заяв, коментарів Міністерства енергетики, керівників компаній. Є такі поодиночні. Мені здається, що і уряд, і міністерство займаються якимись такими дуже перспективними е, стратегічними питаннями, тобто закупівля реакторів в Болгарії, там будівництво е, малих модульних реакторів, там будівництво енергоблоків тисячі мегаватт з Вестінгаузом, то п'ять, то дев'ять, то дванадцять і так далі. Хоча сьогодні треба зосередитися на такій практичній роботі по підготовці к е, опалювальному сезону. Часу залишилось дуже мало. Це якби два місяці, два, ну, трохи більше, ніж двох місяців. Це, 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 це абсолютно е, е, дуже мало, мало часу, тому, тому я якби е, хочу сказати, що нам е, не потрібно забувати, по-перше, по оплату за електроенергію, що у, у енергетиків були кошти на ремонт, реконструкцію, модернізацію. Абсолютно не потрібно забувати і треба пам'ятати про, про генератори, як для побутового споживання, так і для е, підприємств. І, е, зрозуміло, треба бути готовими тому, що будуть відключення, е, ну, може, і довготривалі, тому що е, обстріл об'єктів інфраструктури продовжується, і з е, цим, е, з тим, що от ми бачимо, який е, рівень підготовки до осінньо-зимового максимуму, я, я щось прогнозую, що у нас наступна е, зима буде такою дуже складною і, і проблематичною.
Угу. Um, Дякую за цей коментар. Оскільки ми дуже стислі в часі, одразу хочу перескочити на інше запитання. А от ми з вами минулого разу говорили про те, що в результаті підриву Новокаховської ГЕС це вплинуло на функціонування Запорізької атомної станції. А, але з того часу, от минуло два чи три тижні, і якось Запорізька АЕС вибула чи просто вискокла з інформаційного простору українців. А, і зараз, звичайні українці, в одне вухо їм влітає позитивна інформація про те, що не треба турбуватися. От Американська енергетична агенція говорила про те, що а, другого Чорнобиля не буде. А ми говорили якраз про, про різницю самого, а, самої схеми м, в, в технічного підґрунтя Запорізької атомної станції від, і відмінності від Чорнобильської. Але з іншого боку, ми бачимо, що м, Головне управління розвідки опублікувало навіть схему потенційного мінування Запорізької атомної станції, що вони можуть, вороги, росіяни, яких майже пів тисячі на цій станції, можуть підірвати і а, сховище відпрацьованого палива, можуть підірвати енергоблоки, можуть створити бомбардування. Тобто, з одного боку є заспокійлива інформація, з іншого боку, не те, що дратуюча, а загрозлива. Яка зараз ситуація на Запорізькій станції? Чому вона випала із інформаційного простору? Прошу.
Ну, вона залишається напруженою, е, небезпечною, однозначно, там принципово нічого не змінилось, станція окупована, там знаходяться е, окупаційні війська, що вони там роблять, нам і, і, і нам важко сказати. Е, чому е, немає в інформаційному просторі? Я думаю, що це е, основна увага була е, саміту НАТО, е, тому е, от, е, Запорізька станція, вона так відійшла на другий план. Е, е, Єдине, е, що ми знаємо і повинні е, сподіватися на, на роботу місії МАГАТЕ. Вона проводить моніторинг постійний, вона дає більш-менш об'єктивну інформацію, але небезпека залишається, і нам дуже важко спрогнозувати дії окупаційних військ на Запорізькій станції. І я впевнений, от коли наші військові будуть підходити до Запорізької атомної станції, вони там будуть активізуватись. Тому треба бути постійно таким зосередженими і дуже-дуже уважними.
А, от ви задали зараз зустріч чи саміт НАТО у Вільнюсі, а, і а, а нам цей саміт цікавий не тільки з точки зору того, що це визначає фактично м, систему безпеки для нашої країни, і там вони навалили певну кількість зброї для контрнаступу України. Але там також уважний глядач мав помітити те, що вони продають систему протиракетної оборони. Тож, зрозуміло, що зараз Міністерство оборони не буде нам розповідати, куди вони ці протиракетні системи встановлять. Будуть вони встановлювати на Запоріжжя, ближче до Запорізької атомної енергостанції, чи вони будуть захищати міста-мільйонники і критичну інфраструктуру всередині міст, чи, можливо, ці системи протиракетної оборони підуть в порти, бо зараз розглядається сценарій того, що зелений коридор буде організований без участі Російської Федерації, з залученням воєнного конвою країн-гарантів. Різні сценарії розглядаються, але для нас, для енергетичної спільноти або просто пересічних українців, які цікавляться енергетичною системою, зрозуміло, що буде певна кількість озброєння, яка, можливо, буде задіяна і в, для захисту, можливо, авіації, яка може пошкодити Запорізьку АЕС. Чи не розглядаєте ви, що отака система протиракетної оборони має постати для захисту енергетичної інфраструктури, і чи не вважаєте ви недостатніми дії нашого уряду для того, щоб отримати таку протиракетну оборону і захистити наш, нашу енергосистему?
А, ну, я думаю, що для нас всіх вже зрозуміло, що енергетика – це е, от головна галузь сьогодні для України, яка забезпечує е, от, якби, е, е, економіку, от стан економіки залежить, от економіка на сто відсотків залежить від е, енергетики, от економічний стан країни і соціальний е, стан, соціальна ситуація теж залежить від е, енергетики. І я впевнений, що об'єктам енергетичної інфраструктури сьогодні приділяється особлива увага, і разом з нашими партнерами розроблені, я от можу застосовані такі заходи дуже серйозні по захисту енергетичних об'єктів, бо більш такої важливої галузі сьогодні в нашій країні немає. І тому я думаю, що і от та зброя, ту, що ми отримуємо додатково, от, от в першу чергу все, що необхідно, воно буде направлено на енергетичну інфраструктуру. Бо сьогодні від енергетики залежить, залежить, я думаю, що дуже, дуже і дуже багато, і в цілому ситуація в країні залежить від того, як будуть працювати енергетики. Тому я думаю, що у нас багато інформації ми не володіємо, і це правильно. Ну, у мене сумнівів немає, що до енергетичної інфраструктури сьогодні дуже-дуже така Дуже багато і уряд, і відповідні і військові, вони, вони застосовують дуже багато заходів по захисту цих об'єктів.
Добре, дуже швидко переходимо до наступного питання. Зараз на ринку електроенергії накопичилась достатня кількість боргів самих учасників енергоринку. І а, фактично, а, ну, загалом вони складають там майже шістнадцять мільярдів гривень. Там і Укргідроенерго має м, свої борги на балансуючому ринку, там п'ять і п'ять мільярдів гривень. Центренерго а, чи перед Центренерго мають борг три і два мільярди гривень, перед ДТЕК мають борг одна ціла сім десятих мільярдів гривень. Загалом шістнадцять мільярдів. Це величезна сума. Дуже просте запитання. Як вважаєте, Іван Васильович, ну, по-перше, чому такий борг виникає? І саме головне, що треба зробити для того, щоб мінімізувати от таку заборгованість учасників, суб'єктів господарювання на енергоринку? Прошу.
Ну, по-перше, ці борги з'явились від недосконалості роботи алгоритму енергоринка, яку ми застосували. Зрозуміло, що е, війна, вона не сприяла розв'язанню цих ринкових е, проблем, е, боргових е, проблем, е, боргових. Е, сьогодні борги накопичуються, і е, ця цифра, вона вже підходить до тридцяти мільярдів, якщо загалом це борги всіх учасників е, оцього енергоринку. Там, там дуже така складна, е, складна е, система, один перед одним, там і енергоринок, гарантований покупець, енергоатом, Центренерго. Ну, в общем, там, там дуже складна ситуація, але, на жаль, я не бачу ніяких конкретних серйозних рішень з боку і ен ка ер е, і уряду для того, щоб ці борги розв'язати. Якщо ми ці борги не розв'яжемо, це вкрай ускладнює е, от, роботи по підготовці до опалювального сезону. Я не знаю, де компанії будуть брати гроші. Уявляєте, скільки потрібно грошей, якщо п'ятдесят відсотків інфраструктури зруйновано. Це, мабуть, вдвічі, втричі більш, ніж от до, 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 до період до, до, до війни в мирні е, часи. А на сьогодні джерел немає цих грошей. Я не знаю, де приватні компанії будуть брати по розподільчі компанії, генеруючи гроші для ремонтів. Я поки державні банки е, е, кредити не дають. Е, Світовий банк і Європейський банк дають кредити тільки державним компаніям і так далі. Тому е, розв'язання боргових оцих зобов'язань і е, забезпечення е, фінансування енергетичних компаній для того, щоб вони за оцей короткий період е, ще е, змогли виконати максимальний обсяг робіт, це сьогодні є головною е, задачею е, країни, уряду, там офіс президента і так далі, Р Н Б О. Я вже мені важко сказати, хто керує енергетичним комплексом. Нібито де юре це повинен бути уряд, но наскільки я відчуваю, рішення приймаються в офісі президента, там, де рішення приймаються, відповідальності немає. Уряд не приймає рішень, а відповідальність за урядом. Р Н Б О, да, це такий дуже серйозний орган, він, він глобально, стратегічно розглядає, але я не <clears throat> бачу якісь таких конкретних рішень е, по е, цим питанням. Тому така, я б сказав, ситуація, ну, для мене, у всякому разі, вона е, дуже така тривожна.
Um, оскільки ми дуже стислі в часі, я змушений сказати дуже вам дякую за ваші відповіді на ці запитання. Я е, хочу нагадати про те, що ми підтримуємо, підтримуємо активність в нашій енергетичній спільноті, Енерготех, зокрема, і просимо всіх учасників накидати питання до Івана Васильовича Плачкова, і автори найцікавіших і найактуальніших питань отримують енергетичну енциклопедію за підписом Івана Васильовича. Іван Васильович, наразі дуже вам дякую за ваші коментарі. Я нагадую, що сьогодні у нас був у гостях Іван Васильович Плачков, міністр енергетики дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого років, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, автор енергетичної енциклопедії і енергетик з душею винороба. Дуже дякую, Іван Васильович.
Все, до наступних зустрічей.